Сонце стукає в віконце. Ти не спи, як сходить сонце. Прокидайся й на зарядку, а зарядки та й на кладку. Через кладку на лужок, а з лужечка та в садок. Там лежать граблі, лопата. То ямки берись копати. Треба вчасно навесні посадити яблуні, груші, персики, горіхи. Добрим людям для утіхи. І для цвіту, і для плоду, на здоров'ячко народу.